Дивись прем'єри в Одеса Кіно. Привіт! Ви дивитесь рубрику шістнадцять ка. З цієї рубрики ви дізнаєтесь, які прем'єри очікують вас наступного тижня у кінотеатрах, а також на які фільми насправді варто звернути увагу. Для мене особисто головним критерієм при поході в кіно є бюджет стрічки. Зрозуміло, що сюжет також має значення, але від кінозалу з професійним звуком та великим екраном я хочу отримувати емоції, які неможливо отримати вдома. Та я можу помилятись. А зараз до справи. Наступного тижня в Україні стартує кілька кінопрем'єр. Обираємо найцікавіше. Головною прем'єрою тижня в Україні є вихід анімаційної стрічки «Сімейка монстрів». Мешканці міста Чізбрідж вірять, що в глибинах каналізації мешкають страшні і небезпечні монстри. З настанням сутінків вони виходять на лови і викрадають дітей на сир.
Усе життя Вінц та його названа сім'я сіяли страх у серцях своїх сусідів згори.
Насправді ж монстри кумедні, добрі і сердечні. У цьому переконується хлопчик-сирота, якого всиновила сімейка монстрів. З такою родиною не знудишся.
А все тому, що вони були трохи, ну, інакші. Вони весело проводили дні в підземеллі, а ночами нишпорили по вулицях, уникаючи людських очей.
Та якщо ви чоловік близько тридцяти, перегляд цієї стрічки можливий лише з малюками, яким ви хочете зробити приємно. Натомість для отримання ефекту кіно з двадцять третього жовтня рекомендую вам сходити на прем'єру стрічки «Фабрика футбольних хуліганів». Цей фільм вироблено в Великобританії. Світова прем'єра відбулася ще в середині червня, та все ж кіно вартує уваги. Виключений зі школи Денні знаходить футбольного хулігана Декстера, який посвячує його у фабрику футбольних хуліганів. Футбольні хулігани ведуть боротьбу з угрупованням барона, який підкупив поліцейських міста і хоче знищити хуліганів. У ход іде зброя, підкупи і найнеймовірніші речі. Два найбільших футбольних угруповання чекає безкомпромісна боротьба за право називатися номер один у світі футбольних фанатів.
Bullet.
Dex's right-hand man and a total nutter.
Trumpet.
The new breed.
Hold your fucking hand out and let me show how old you are. twenty-three, Gemini.
Oh, he's good. That is good.
У стрічці багато лондонського жаргону та британського ганста-колориту. За стилістикою він десь мені нагадує карти гроші два стволи Гая Річі. Звісно, дотягнути до шедевру насправді складно, та все ж саме цю стрічку я обрав для особистого перегляду цього тижня.
А, є ще одна прем'єра, яку нам люто нав'язують з двадцять третього жовтня. Це російська комедія «Гірко два». Та, як відомо, сьогодні російське кіно виходить на великому екрані, завтра воно є в гарній якості в мережі, а до кінця кінопрокату його вже показують по ТВ. Я особисто більше не збираюся витрачати кошти на російське кіно. Та це виключно моя особиста позиція. А тепер про фільм, який насправді варто чекати. Якщо все піде добре, то двадцять п'ятого червня наступного року ми з вами побачимо «Термінатор п'ять». Застрягши в минулому, постарівший юніт Т вісімсот знову рветься в бій. Цього разу з товаришами йому доведеться захищати жінку, з якої все почалося. А задля цього потрібно змінювати минуле. Дії розгортатимуться у п'ятдесятих роках двадцятого сторіччя. Не знаю, чи вдасться фільму повторити успіх попередніх частин, але «Термінатор чотири» я переглядав неодноразово. Інтригою залишається вигляд Термінатора. Цікаво, чи побачимо ми Арнольда Шварценеггера. До цього часу він не пропустив жодної частини. Робоча назва «Термінатору п'ять» – «Віста». І це частина крилатої фрази «Hasta la vista, baby».
Hasta la vista, baby.
Це один з найочікуваніших фільмів планети. Нагадую вам, прем'єри відбуваються щочетверга. Ходіть на прем'єри, слідкуйте за кіномистецтвом. З вами був Valeriy Nehoda, ви дивились рубрику шістнадцять ка, а Weekend Express продовжується далі.